Відео прощання з українською дев'ятирічною дівчинкою Валерією в німецькому місті Дьобельн. Зворушлива прощальна промова, сповнена співчуття від команди Engelsfeder mit Herz Trauerreden. Дорогі рідні, друзі, сусіди, рятувальники і скорботні в районі Дьобельна і по всій Німеччині, з нескінченним сумом і глибоким болем ми прощаємося з дев'ятирічною Валерією з Саксонії в цьому відео. Сьогоднішня прес-конференція, на якій було оголошено про її смерть, ймовірно, внаслідок насильницького злочину викликала у мене, і я впевнена, що у вас теж, глибокий смуток. Мене звуть Сандра, я з команди "З серцем до Німеччини врятовані". Будь ласка, вислухайте мене протягом трьох хвилин і спробуйте дозволити болю, горю, сльозам і, перш за все, зверніть увагу на ваших близьких і дуже чутливих людей, які також потребують вашої підтримки, так само, як я хотіла б надати її вам тут в інтернеті. Валерія, весела і невинна дитина, пішла від нас у такий трагічний спосіб. Їй було лише дев'ять років, вона була сповнена життя і допитливості, і все її майбутнє було ще попереду. Звістка про її зникнення і подальші пошуки глибоко зворушили всіх нас, і тепер, коли ми знаємо, що вона не повернеться, в наших серцях є порожнеча, яку ніщо не може заповнити. Ми хотіли б висловити наші найглибші співчуття родині в цей важкий час. Слова не можуть полегшити біль, який ви відчуваєте. Жодна розрада не здатна змиритися з втратою дитини. Валерія була світлом у цьому світі, і це світло буде продовжувати сяяти в наших серцях. Останні кілька днів пройшли під знаком надії та відчаю. Пошуки Валерії об'єднали громаду. Поліцейські, волонтери та небайдужі сусіди шукали її вдень і вночі. За всіма можливими зачіпками йшли зі смолоскипами та пошуковими собаками. Але, незважаючи на всі наші зусилля, ми змушені були прийняти страшну звістку. Звістка про її зникнення і подальші пошуки показали, наскільки сильною є громада. Валерія була дитиною, сповненою життєрадісності. Ми завжди пам'ятатимемо її сміх, допитливість і світлі очі. Вона вміла зачаровувати тих, хто її оточував, і тепер залишає по собі прогалину, яку ніколи не заповнити.
Ми назавжди збережемо спогади про її життєрадісну натуру в наших серцях. Тепер ми повинні берегти ці дорогоцінні спогади і пам'ятати, скільки радості вона принесла в життя своєї сім'ї та друзів. У тихому містечку Дьобельн у самому серці Саксонії жила маленька дев'ятирічна дівчинка, чиє ім'я мало глибокий зміст і багату історію. Валерія ім'я, що походить від латинського слова «валере», означає «сильний і здоровий». Це значення відображається в силі і мужності, які Валерія втілила у своєму короткому житті. Кажуть, що в давнину ім'я Валерія належало принцесі, яка жила в прекрасному королівстві, оточеному високими горами і чистими річками. Це значення відображається в силі і мужності, які Валерія втілила у своєму короткому житті. Кажуть, що в давнину ім'я Валерія належало принцесі, яка жила в прекрасному королівстві, оточеному високими горами і чистими річками. Це значення відображається в силі і мужності, які Валерія втілила у своєму короткому житті. Кажуть, що в давнину ім'я Валерія належало принцесі, яка жила в прекрасному королівстві, оточеному високими горами і чистими річками. Жителі королівства захоплювалися Валерією не тільки за її красу, а й за невтомне бажання допомагати іншим. Сьогодні ми згадуємо Валерію з Дьобельна, яка занадто рано покинула нас. Її ім'я, вкорінене в історії, нагадує нам про те, якою сильною та особливою вона була. Як принцеса в старовинних казках, Валерія принесла світло і любов у життя всіх, кому пощастило її знати. Нехай пам'ять про неї доводить нам, що сила і співчуття можуть змінити світ. Твоє ім'я буде жити, особливо в серцях твоїх близьких і в історіях, які ми розповідаємо. Валерія, ти незабутня, і твоя сила надихає нас знаходити надію навіть у найтемніші часи. Ми прощаємося з тобою сьогодні з розбитим серцем, але також з твердим переконанням, що твоя душа знайшла спокій. Ти завжди будеш жити в пам'яті та любові тих, хто тебе знав. Спочивай з миром, дорога Валеріє, твоє світло ніколи не згасне. Ми також знаходимо силу в нашому горі. Силу, щоби підтримувати один одного і супроводжувати людей у важкі часи.
Любов, яку ми відчуваємо один до одного, проведе нас через ці темні дні. Ми тут для того, щоб втішати один одного і зберігати пам'ять про всіх наших близьких. Будьмо разом у цей важкий час, підтримуймо один одного і зберігаймо пам'ять про Валерію в наших серцях. Нехай її душа знайде спокій, а її сім'я, сусіди, друзі, однокласники і, перш за все, всі рятувальники та рятувальниці знайдуть любов, тепло і затишок у своєму оточенні, які зараз так необхідні всім. З повагою, Сандра та команда Engelsfeder mit Herz Trauerreden.